Сьогодні я хочу вам дати рецепт найсмачнішого рулета в вашому житті з сиром та грибами. І він, е, насправді, аргентинський соус. Аргентинці, ви впевнені, що ви не українці? Сьогодні я хочу вам дати рецепт найсмачнішого рулета в вашому житті з сиром та грибами. Якщо ви готові, тоді давайте готувати. Я знаю, що знаєте ви, і ви знаєте, що знаю я, що ми всі обожнюємо рулети. Для цього я візьму просто гарний шмат м'яса. Я використовую антрекот. Антрекот з французького перекладається як між ребер. Е, але якщо тут я не знаю, де тут ребра, ребер тут нема. Одним словом, взяв я антрекот, гарний знайшов в цей пасхальний ажіотаж. Знаєте, вцепити гарний шматок м'яса — це не так просто, але я знаю, що всі мої підписники, точніше ви, якщо ви підписані точніше, то я точно знаю, що ви знаєте, де взяти гарне і круте, круте м'ясо. По-перше, я хочу вам подякувати, що ви дивитесь, слідкуєте. А, а по-друге, якщо ви ще не слідкуєте, то натискайте дзвіночок, натискайте коментарчик. Якщо ви перший раз дивитесь якесь моє відео, то нічого страшного, я розумію, що, можливо, раніше ви не дивилися, але зараз саме час. Я впевнений, що це відео має набрати багато-багато цікавих е, лайків і вподобайок, тому що е, воно дуже незвичне. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо антрекот і ось так поперек, чи це вздовж, вздовж і поперек. Коротше, отакими рухами гарно зрізаємо м'ясо. Ось так. Гарно підрізаємо м'ясо. Ось такими рухами. Для того, щоб у нас вийшла одна частинка, яку ми потім будемо крутити. Я сто разів казав, що рулет в перекладі з французького руле – це крутити, тому зараз ми наріжемо і потім будемо крутити. Але ж, але ж, я думаю, що успіх все ж таки в тому, щоб вибрати гарне м'ясо. І якщо вам не вдалося, то нічого страшного, завдяки молоточку, я думаю, можна відбити його і воно буде гарне. Якщо у вас немає яловичини, я думаю, можете спробувати свининою. Фішка тут якраз в поєднанні смаку. Використовувати я буду сир тенеро, сир тенеро від КОМО. Ви знаєте, що е, я навіть інколи одягаюся так, щоб моя футболочка е, і сир, вони були одного-одного молочного, такого ніжного, ніжного кольору. Також в мене є вершкове масло, від КОМО ми його трішки використаємо. Е, і е, буде, буде нам дуже смачно. Ви коли сіли, ну, я думаю, що ми всі їли поєднання м'яса і сиру, коли ви їсте, наприклад, бургер, чізбургер, м-м, це ж сир і м'ясо. Коли ви їсте е, просто нарізаний шматочок м'яса і зверху розтанувший сир, так, він так тягнеться. М-м, це так смачно. Я думаю, що це дуже недооціненне поєднання. І сьогодні ми будемо його, до, будемо його переоцінювати або будемо давати йому нового значення. До речі, я бачив в коментарях, я вас питав, чи вам подобається моя кухня. Ви сказали не всі, що вам вона подобається.
Це таке, звісно, цікава відповідь. Я думав, що всім подобається моя кухня. Всім подобається моя кухня. Ну, якщо вона вам не подобається, і ви сказали, щоб я яскравіше одягався. Я, звичайно, можу одягнути на себе качечку і бути в качці, але це ж так якось буде непрофесійно, да? Тому я не знаю, що робити. У мене була депресія, коли я читав коментарі, але дякую за правду. Тому дякую за те, що ви коментуєте, тому що YouTube створений для правди. Говорите правду, і я собі вже замовив деякі яскраві футболочки, можливо, одного разу буду такі яскраві спеціально, спеціально для вас. Ось так гарненько м'ясо ми надрізали, порізали. Я його відкладаю, бо зараз буду робити один соус. В цілому, я знаю, що ми звикли їсти м'ясо з одними тими самими соусами, але я постійно намагаюся шукати якісь цікаві поєднання. І років з п'ятнадцяти назад я знайшов одне поєднання під назвою чимічурі. Чули таке? Чимічурі. Чимічурі – це такий аргентинський соус, який означає будь-яке поєднання хаотичного чого-небудь в одній ємності. Він, насправді, аргентинський соус. Там є лимон, там є петрушка, там є гострий перець і є часник. І я такий, е-е, ви впевнені, що це аргентинський? Ну, приберемо лимон, і у нас виходить гострий перець, петрушка і часник. Аргентинці, ви впевнені, що ви не українці? До речі, знаєте, що найбільша, одна з найбільших, найбільших діаспора в світі в Аргентині, на другому місці Канада, тому аргентинці. Нехай чимічурі це буде ваш соус, але то ми знаємо, звідки він пішов. Беремо це все, додаванням олії, перебиваємо в блендері для того, щоб у нас був гарний, гарний соус. Оп. Ось так, дві секундочки. Ось так, в мене вийшов чимічурі. Це просто зелений соус. Він підходить ідеально до м'яса. Українські аргентинці або аргентинські українці все давно зрозуміли. Далі беремо гриби. Я беру шампіньйони. Шампіньйони – це французькі, українські печериці. До речі, прикольне слово – печериці. Е, мабуть, тому що вони росли в печерах. А ще нещодавно дивився один серіал, людина там пасла вівець і використовувала собаку під назвою вівчарка. Вівчарка – це собака, яка пасе овець. Вівці, вівчарка. Я тупо ніколи не думав. Я думав, що вівчарка – це така велика зла собака. Хвилинка гарної філології від Євгена Клопотенка. Нарізаємо гриби і смажимо їх. А поки смажаться печериці, що будемо робити? Будемо брати і відбивати м'ясо. Якщо ви хочете, ви можете взяти харчову плівку, замотати харчовою плівкою і відбивати. Але в мене зараз такий якийсь купив собі новий е, молоточок. І спробуємо без, без харчової плівки. Ну і зараз найцікавіше. Нам треба сформувати рулети. Додали чимічурі, а тепер додаємо чисту любов з гарним, ніжним післясмаком. Роздягаємо нашу любов ось так ніжно і дістаємо Тенеро Мілк.
Тепер ось так. Ретельно і гарно закручуємо. Подивіться, ми бачимо сир, який розтане і дасть ось цю післясмак такий насичений. Ми називаємо це на кухні юмамі. Смак, який лишається після того, як ти все з'їв. Це буде завдяки тому, що ми поклали Тенеро Мілк. Божественний і ніжний смак. Тепер момент найважчий, я розумію. Треба взяти нитку і ниткою змотати. Замотуємо. Ось таким чином у нас вийшло чотири. Бачите, один великий вийшов шматок. Три вийшло поменше, бо я їх трошечки щільніше відбив. І чим насправді вони менше, тим вони краще. Ось так. Тепер вмикаємо пательню. Я беру вершкове масло від КОМО. Ось таке червоненьке. Воно буде так ніжно цілувати м'ясо, а м'ясо буде ніжно цілувати вершкове масло. А потім додамо трішки олії для того, щоб масло не спалило. Бо коли масло дуже довго цілує, цілує м'ясо, то м'ясо починає горіти. Тому поєднання ось цього і ось цього дасть просто ідеальну температуру, при якій м'ясо посмажиться. Я собі купив таку нову металеву тацю. На неї все викладаю. Я за один раз посмажив три шматка, хотів чотири, але якщо ти ставиш чотири, він виділяє рідину і виходить, що вони варяться, а не смажаться, тому я кладу е- один ще досмажується. Це важливий момент. Ніколи не накладайте дуже багато м'яса, ну, типу, воно приготується. Воно буде варитися, це я вам точно кажу. Тому три – це максимум для моєї такої великої е, сковорідки. Тепер, після того, як ми обсмажили наше м'ясо ззовні до такої гарної, гарної золотавої скоринки, тепер відправляємо його до духовки. Температура сто вісімдесят градусів, духовка вже розігріта на десять, ну я думаю, п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, наскільки у вас товсте м'ясо. п'ятнадцять хвилин м'ясо, м'ясо запеклося, ну, у мене десь було дванадцять, але воно було не таке і товсте. Це вже треба дивитися від товщини м'яса. Сир прекрасний, подивіться, тенер. Ви, вибачте, забув вам сказати до побачення, бо це прекрасно. Це ніжність сиру, м'ясо, м, овочі. Я в шоці. Я... До зустрічі.